Сьогодні буде огляд БАДів, які я приймаю для підтримки свого здоров'я. Починаю я, звичайно, з колагену, колаген Dualife, ось таке саше, яке, крім того, що має колаген, має тут вітамін С, який допомагає засвоєнню колагену. Також тут є йод, вітамін Д і селен. Ну, для жінки це дуже важливі всі інгредієнти. І тому в воді розчиняю один пакетик і випиваю. Крім того, вітамін С у мене є в бутилці. Ось такий, дуже приємний кисленький на смак. Тут входить вишня ацерола, ну а також інші інгредієнти, які мають в собі вітамін С. двадцять п'ять мілілітрів в день, і можна зовсім не думати про те, що хтось хворіє на грип чи ОРВІ. Також я приймаю хорошу омегу три. Омега три йде із печінки тріски, яка має в собі, ну, ще натуральний вітамін Д і натуральний вітамін А. Ну, зовсім трошки, але тут таки теж є ці інгредієнти. Дуже хороша така велика банка, її вистачає надовго. Чудова річ. Всі БАДи, які ви хочете придбати, можна придбати за посиланням в першому закріпленому повідомленню під цим відео. Дуже важливо усім нам <laughs> використовувати магній. Магній я приймаю гліцинат, це сама найкраща форма магнія. Також в мене ще є магній, оксид і цитрат, це теж нормально. Ну, гліцинат – це сама крута форма магнію. Магній нам потрібен для усього. Це для нервової системи, для м'язів, для Ж К Т. Тобто магній приймає участь в дуже багато яких обмінних процесах в організмі. Тому про магній треба завжди пам'ятати, його треба чотириста-вісімсот міліграм десь на день. Ось тут от триста п'ятдесят, тобто дві капсули і повна закрита ця проблема. Також я приймаю амінокислоти. Ну, амінокислоти потрібні для кожного нашого організму, для кожного органу, тому що це будівельний матеріал. Будівельний матеріал для нашого організму. Сюди ще входить ашваганда, дуже крута річ, крутий адаптоген. В общем, це я теж приймаю пару капсул в день.
Далі у мене йде чаванпраш. Чаванпраш – аюрведичний препарат, а, зроблений з п'ятдесяти різних видів трав, рослин, ягід, коренів. А, в общем-то, тут має е, вкуси, смаки гіркий, солоний, солодкий, кислий, пряний. І також входить масло гхі, яке дуже корисне для здоров'я. Ще у мене є такий жіночий препарат чорний кохош чи корн, чорний кохош. А ця добавка для гормонального фону жінки, тобто стабілізує, підтримує рівновагу усіх гормонів. Тому теж класна річ. Ще одна добавка – це триптофан, амінокислота, з якої виробляється серотонін. Тому особливо в зимовий період, коли мало сонця, бажано приймати хоча б одну капсулу триптофана увечері. Я приймаю одну увечері, і це заспокоює, дає нормальний сон.